Попри відключення світла, спричинені щоденними ворожими обстрілами та постійну небезпеку з неба, українці не дозволяють рашистам забрати у них найцінніше – відчуття свята та єдності. Зима лише починається, а в оселях вже з'являються перші ялинки, гірлянди та тепле світло, що нагадує: ми живі, ми сильні і ми продовжуємо жити, якби не намагався ворог нас зламати. У багатьох домівках уже прикрашають новорічні дерева. Хтось обирає ошатну штучну ялинку, практичну, зручну та довговічну. Її плюси очевидні: вона слугує не один рік, не осипається голками, не потребує особливого догляду та є екологічною альтернативою, адже допомагає зберегти живі дерева у природі. Крім того, сучасні штучні ялинки виглядають максимально реалістично і дозволяють створити атмосферу свята навіть у невеликому просторі. Деякі ж залишаються прихильниками натуральних ялинок. Жива зелень і справжній хвойний аромат створюють ту саму неповторну атмосферу дитинства, яка асоціюється з теплом, родинністю та казкою. Свіже дерево додає дому особливого затишку, а багато хто вже має традицію купувати ялинку разом із сім'єю, як символ нового початку та віри у світлий рік. Тож ми поцікавились у містян, яку ялинку цього року планують встановлювати вони – штучну чи натуральну, і що для них сьогодні означає зберегти новорічну традицію навіть у часи війни.
Планую обов'язково ставити. Звісно, хотілося б натуральну, але ще не, ще не купували, ще не придивлялися. Натуральною зазвичай, ну, вони все одно вже спиляні, приготовані. Не хотілося б, щоб вони йшли просто на пил. Тобто, а так в хаті пахне святом.
Натуральну вже давно не використовуємо. Треба ж природу берегти. А в цьому році взагалі не будемо ставити, бо в мене он кіндери їх розбирають.
Я завжди ставлю квіточки, поставлю, щоб пахло, та й мене пахне. Нам, старикам, уже, це діткам радісно, а нам що нам? Я он пішла туди на площу в неділю. О, яка красота, дітки катаються. Штучна мене раніше, як діти маліше мої були, була штучна. А потім отака веточки куплю собі.
Будемо штучно ставити. Останніх років десять, напевно, натурально не ставили.
Також у Кременчуці вже з'явилась альтернатива для поціновувачів на будь-який смак – ялинка у горщиках. Вона має і той неповторний аромат, і не буде осипатися, адже після свят її можна буде висадити, аби її краса і далі радувала око. Тож можемо бути певні, що навіть найпідступнішим планам ворога не вдасться зіпсувати кременчужанам новорічних свят, адже ми знаємо, що боремося на стороні світла. І, зокрема, світло ялинкових гірлянд – ще один символ перемоги над ворогом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.